Із циклу «Життя на дотик». Звичайній людині, щоб написати листа або, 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 або повідомлення комусь, треба дві речі. Це ручка і папірець. Це відомий факт. Але ж надзвичайній людині треба три речі. Це теж папірець, але особливий, з можливістю друкувати шрифтом Брайля. Плашечка спеціальна для друкування шрифтом Брайля. І саме головний елемент – це ручка. Або шило, або дирокол, яку кому як зручно називають цю річ. Працює все це дуже просто і елементарно. Відкриваємо нашу книжечку, фіксуємо наш аркуш. Ровнесенько, тут є такі стопори спеціалізовані, щоб він лежав гарненько. Зачиняємо. Є спеціальні стопори, щоб аркуш наш не рухався в подальшому. Фіксуємо все це діло. Беремо нашу ручку. Тут є шестикрапочки. Вони позначені з правого боку. Другий, четвертий рядок чотними циферками або числами. Да? Знаходимо нашу клітиночку, де ми будемо друкувати. Вони теж там розділені такими відповідними, що не промахнетесь. І друкуємо. Справа наліво, від себе в глибину, як кажуть військові, і в дзеркальному відображенні. Саме головне. І вперед друкувати листа. Але ж, щоб справа йшла краще і швидше, раджу використовувати машинку Брайля. Але ж про це наступним разом. Бережіть себе, всіх обійняв. Пока-пока.